Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Масований обстріл російського обласного центру Бєлгород є очевидна контрдією Збройних сил України на спроби російських агресорів наступати на Харківському напрямку і встановити контроль над цілою низкою населених пунктів у Харківській області України. Нагадаю, що захоплення Харківської області, принаймні її частини, є тактичною ціллю президента Російської Федерації Володимира Путіна з метою організувати анексію Харківщини вже дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз мова йде зовсім не про створення так званих санітарних зон, про які Володимир Путін говорив після перших вдалих ударів по військовій інфраструктурі на Білгородщині. Мова йде насамперед про бажання російського політичного і військового керівництва створити умови для анексії нових українських регіонів на сході і півдні нашої країни. Саме виконання цієї мети, як і намагання вийти на адміністративні кордони раніше анексованих Луганської, Донецької, Херсонської і Запорізької областей України, буде визначати хід воєнних дій у найближчі місяці. Однак із обстрілом Бєлгорода пов'язана ще одна досить цікава ситуація, яку зараз обговорюють як офіційні особи, так і пабліки. Це руйнування житлового будинку у російському обласному центрі. Коли з'явилася перша інформація про таке руйнування, губернатор Білгородської області Гладков сказав, що житловий будинок був зруйнований прямим попаданням української ракети. А російське міністерство оборони звинуватило українські збройні сили у цілеспрямованих ударах по житлових кварталах обласного центру. Однак пізніше теж саме Міністерство оборони підкреслило, що будинок був пошкоджений у зв'язку із потраплянням уламків української ракети, збитої силами протиповітряної оборони Російської Федерації. Тобто була застосована та ж сама логіка, яку росіяни постійно застосовують, коли б'ють по житлових кварталах українських міст. Адже Збройні сили Російської Федерації жодного разу не визнали того, що вони сплановано б'ють по житлових кварталах, щоб налякати цивільне населення і забезпечити умови для очищення території, визначеної для окупації від тих громадян, які потенційно можуть створювати небезпеку для російських окупаційних військ.
У випадку із Бєлгородом росіянам довелося визнати, що, виявляється, і робота їхньої протиповітряної оборони може призвести до пошкодження житлового будинку. Однак у Києві є інша думка. Багато хто зараз говорить про російську провокацію, про цілеспрямований підрив житлового будинку з метою звинуватити у цьому українські збройні сили. І ніяка ситуація із ракетою тут не має ніякого відношення до того, що відбувається в Бєлгороді. Звичайно, перевірити таку інформацію зараз досить важко, адже ми знаходимося в імлі війни. Однак, якщо згадати, що спеціальні служби Російської Федерації цілеспрямовано підривали житлові будинки для того, щоб забезпечити високий рейтинг тоді ще мало кому відомому кандидату на посаду президента Російської Федерації Володимира Путіна, можна уявити собі, що такі провокації, спрямовані на створення образу ворога, залишаються в арсеналі Федеральної служби безпеки Росії. Тим більше, що на чолі Російської держави залишаються ті самі люди, які готували провокації двадцять чотири роки тому. Скажімо, президент Володимир Путін чи секретар Ради безпеки Російської Федерації Микола Патрушев. Саме він у момент підриву житлових будинків очолював Федеральну службу безпеки Російської Федерації, а тому добре володіє технологією провокацій. Звичайно, такі провокації, якщо вони готуються, мають пояснити громадянам Росії продовження інтенсивної війни з Україною і необхідність докладання додаткових зусиль для окупації нових і нових українських територій протягом наступних років війни на виснаження. Також Росія має продемонструвати, чому її керівництво не збиралося і не збираються вести жодні мирні перемовини з керівництвом України, а єдиною метою Кремля буде залишатися ліквідація того, що в Москві називають київським режимом, і фізична ліквідація вищих політичних і воєнних керівників України, спроби якої будуть продовжуватися наступними роками, і, звичайно, сама політична ліквідація інфраструктури української держави для того, щоб створити на її місці маріонеткову країну на чолі із колаборантами. Але зараз, звичайно, до втілення в життя цих амбітних планів Володимира Путіна та його найближчого оточення ще далеко. Зараз в центрі уваги насамперед наступ російських збройних сил на Харківщині, а також плани нових наступальних дій Російської Федерації найближчими місяцями. Ми вже говорили, що тактичними задачами Росії є вихід на адміністративні кордони східних областей, а стратегічно мова йде про ліквідацію української державності шляхом війни на виснаження. І те, що українські збройні сили мають можливості діяти у відповідь не тільки на території України, але й насамперед на території самої Російської Федерації, робить такі плани неможливими для виконання. Вже неодноразово доводилося підкреслювати, що тільки перенесення війни на територію самої Російської Федерації, тільки знищення військових об'єктів на території самої Російської Федерації, тільки зменшення військового і економічного потенціалу самої Російської Федерації створює для всіх нас шанси принаймні почати обговорювати можливість закінчення воєнних дій у двадцятих роках двадцять першого сторіччя. І це є набагато важливим, ніж будь-які дипломатичні зусилля і будь-яка підтримка пропозицій України державами світу, які допомагають нам у тривалому і виснажливому протистоянні із Російською Федерацією. Саме тому будь-які зусилля дипломатії мають супроводжуватися ліквідацією воєнних об'єктів Російської Федерації. Дипломатичні зусилля мають також переконувати не тільки наших союзників, але й громадян Росії у безперспективності багаторічної війни з Україною, запланованою у політичному календарі президента Володимира Путіна як головна мета майбутніх років його чергового ганебного президентства. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!